Дует заслужених артистів України Іванки Савченко та Славка Антонійчука разом гурт «Ріка життя» розпочинає масштабний проект «Караоке на селі». Його уже називають безпрецедентним, адже досі жоден регіональний телеканал не створював продукту такого масштабу. Сезон вибухового музичного шоу розпочала обласна телекомпанія «Львів ТБ», до якої долучилася і районна телерадіокомпанія «Броди». «Караоке на селі» – це родинний співочий проект, який поєднує красу української пісні, дотепність козацького гумору із щирістю та відкритістю галицької душі. Чудові декорації, якісне технічне забезпечення і бажання величезної команди працювати задля успіху. Адже «Караоке на селі», як жодна інша передача, показує національний колорит галичанина з усією його любов'ю до традицій, патріотизмом, працелюбністю і, що не менш важливо, вмінням файно забавлятися. Мандрівка селами Львівщини розпочалася у Вузловому, селі Радехівського району. Його назва походить від слова «вузол», бо на північ від села дорога на Луцьк, на захід у Броди і на південь до Львова.
Село Вузлове, щоб вся Галичина, вся Україна побачила, як ми, українські справжні галичани, вміємо забавлятися, вміємо працювати і знаємо, як вміємо гарно співати українську пісню.
Привіт, Вузлове!
У Вузловому караоке на селі вдалося розбудити, розвеселити і згуртувати селян, пригадати ті улюблені мотиви, пісні та мелодії, які супроводжують українців із народження від дитячих колискових до весільних.
Десь мелодія заграла, на-на, моє серце надівала, на-на, я на тебе так чекала, чекала.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту тепло своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не ті моливсь, любов украла ніч.
Караоке на селі! Караоке, караоке, лине пісня на всі боки. Ваші оплески Павлові!
Переможців караоке на селі визначає спеціальне технічне обладнання, яке реагує на овації та оплески вболівальників за рівнем звуку. Подарунки для кращих голосів караоке на селі варті, аби позмагатися. Проект має спонсорську підтримку багатьох відомих торгових марок. До прикладу, кращий співак Вузлового отримав велосипед.
Вчителька.
Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш мої зошити.
Приємно, що на всі ті негаразди, які інколи є в селі, ми ще вміємо веселитись. Дякую вам, що ви прибули сьогодні всі сюди, щоб допомогти започаткувати проект «Караоке на селі». І, напевно, не випадково, що проект починається з Возлівської сільської ради. Наша земля багата на співучий народ. У нас душі оголені співучі, доступні для нас, для наших сусідів, для цілої України. Бо від сьогодні караоке на селі, дякуючи Львівському обласному телебаченню обласної ради, буде транслюватись і далеко на схід, далеко на захід, на північ і на південь.
Сьогодні Вузлове довело, що караоке може бути не тільки на Майдані, воно буде, може бути в наших українських селах. Недаремно ми розпочали цей проект саме звідси, з батьківщини Ігоря Білозора, того, хто загинув за українську пісню.
Без Ірини Сех, як мені підказують, не було би караоке на селі.
До речі, особливо чекають на проекті гостей у вишиванках.
Наше свято і в нашому другому турі приймають три.
Відтак щоразу будуть розігрувати індивідуальний приз за кращу вишиту сорочку.
Ну що ж, продовжуємо наш Маркіян неповторний. Ваші гучні
Отож думай, думай, думаймо разом, щоби бути вільним, не бути рабом. Отож думай, думай, думаймо разом, щоби бути вільним, не бути рабом.
Співоче українське село. Бо в найгірші часи ми збиралися і співали. Тому такий вузлик сьогодні розв'язався. Українська пісня продовжує крокувати селами і селищами, містечками України.
Караоке лине пісня на всі боки, від Торонто аж до Мінська лине пісня українська.